Струнко. Слава Україні!
Героям слава!
Нас визнали кращими на зборах артилерійських на Старому, де показали найкращий результат серед артилерійських груп Національної гвардії України. Ми пам'ятаємо смішні обставини, коли нас не визнали кращими лише тому, що ми Азов. Але минув час, їм довелося це зробити. Довелось визнати не для нас, для себе. Бо для нас ми самі знаємо, на що спроможні. Цей вимпел – це є символ визнання того, що наша батарея була найкраща. Я як командир пишаюсь цим та передаю цей вимпел дійсно кращому підрозділу.
Краща батарея у тебе.
Хлопці, це ви заслужили.
Окремою нагородою відзначається командир батареї Друг Дар. Вітаю.
Слава нації!
Смерть ворогам! Також окремими подяками відзначаються наступні. Те, що ми стали найкращі в цьому році серед Національної гвардії, це лише один крок. Один крок на важкому шляху до професіоналізму, який ми маємо за мету. Слава нації!
Смерть ворогам!